Так, будемо запускатися. Граємо сьогодні на 114 SP2. Ботрікс прийшов. Зараз ще. Так, будемо запускатися.
Запустимо.
Граємо сьогодні на 114 SP2. Ботрікс прийшов. Це окей. Угу. Привіт-привіт, радий вітати всім, хто приходить. Підскажіть, будь ласка, як мене видно, як мене чутно. Сподіваюся, що все окей, нічого не лагає, все начебто має бути в нормі. Граємо сьогодні на такому важкому танку. Побачимо, що з того вийде. Кедр привітули. Це у мене трансляція підлагує, чи що? Бінго, просідає бітрейдик, треба перезапускати етер. Круто. Зараз дам нове посилання на етер, бо я бачу, що він взагалі. Ой, та й таке. Та й таке. Зараз, коротше, я перезапущу етер, тому що він підлагує, і це буде постійно. Його потрібно запустити на іншій основі. Очікуйте, будь ласка, посилання на нову трансляцію в... Хоча зараз я її швиденько замучу. Це, бляха, таке постійно з тим ютубом. Я не знаю, це якась шляпа, бляха. Зараз зачекайте.
Привіт, Оріон, привіт, Уле. Зараз, друзяки, я дам нове посилання на трансляцію, тому що ця кікнулася. Вона буде підлагувати, я не знаю, є така фіча, на Ютубі може запускати трансляцію на основі попередньої трансляції, для того, щоб заново все не описувати. Але є така бідося, яка називається те, що буде просідати бітрейт. Фіг його знає, з чим воно пов'язано, але така шляпа є, воно дуже сильно дратує, але вже з ним нічого не зробиш, на жаль. Тому зараз я тут позапускаю. Так, цю я завершую, в Телеграм скину.